Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп таки прокоментував вплив дружини Меланії на його рішення щодо України. Отже, хто пропустив, я нагадаю, ще чотирнадцятого липня, коли Трамп розповідав про особливості своїх розмов з російським правителем Путіним, він сказав, цитую: «Я йду додому і кажу першій леді, я сьогодні розмовляв з Владіміром, у нас була чудова розмова». А вона каже, о, справді, але щойно атакували ще одне місто. Ну ось же мається на увазі українське місто. А от під час чергової розмови з журналістами Трамп заявив про нейтральність своєї дружини Меланії, коментуючи от вплив е, її на рішення щодо України. Але Трамп додав. Давайте послухаємо.
Вона дуже розумна, вона дуже нейтральна. Вона схожа на мене, вона хотіла б, щоб люди перестали вмирати.
До речі, західні журналісти припускають, що таке ставлення Меланії до війни в Україні може бути пов'язане з її досвідом життя в колишній Югославії, зокрема у Словенії, яка вийшла з її складу на початку дев'яностих років. Тим часом видання пише, що Франція не братиме участі у закупівлі американської зброї для України. І отже, як пише Політіко, в овальному кабінеті генсек НАТО Марк Рютте назвав чотири країни Північної Європи на додаток до Великої Британії та Нідерландів, які підтримують план постачання американської зброї в Україну. Тим часом, з огляду на обмеженість європейських виробничих потужностей, уряд канцлера Німеччини Фрідріха Мерца навпаки вважає, що купівля саме американської зброї є одним з єдиних способів швидко забезпечити Україну необхідним озброєнням. Також серед тих, хто на даний момент не має наміру брати участь у закупівлі зброї в Сполучених Штатах Америки для України, окрім Франції, Угорщина, яка взагалі не постачає Україні зброю, просто нагадую, та Чехія, яка навпаки активно підтримує Київ. Але прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала заявив, що Прага зосередиться на інших цілях допомоги Україні. І от, за інформацією газети «Ля Стампа», до ініціативи не приєднається й Італія. Медіа, до речі, оцінюють можливі обсяги постачання зброї зі США за допомогою союзників по НАТО у десять мільярдів доларів. І відомо, що мають бути поставлені, зокрема, і системи «Петріот», а також боєприпаси та ракетне озброєння. А от Дональд Трамп при цьому відкинув можливість передачі Україні далекобійних ракет і каже, що не підтримує удари по Москві. Тож, аналізуючи от все вище сказане, можна прийти зараз до висновку, що заяву Трампа про допомогу Україні, хоча от загалом в Є С зустріли із схваленням, все ж таки вони викликали неоднозначну реакцію. Ну, зокрема, глава зовнішньополітичного відомства Є С Кая Каллас висловила думку, що Вашингтон має розділити тягар постачання озброєнь Україні. Тож, знаєте, схоже, європейські політики все ще шукають ті шляхи комунікації з Білим домом, які можуть позитивно вплинути на наступні рішення і заяви Трампа.
Ну і, до речі, за словами помічників Мерца, нинішньому канцлеру вже вдалося знайти ці шляхи і навіть виявилося легше знаходити спільну мову з Трампом, ніж попереднім лідерам Німеччини. І на це, пишуть, вплинула його здатність обіцяти масштабне фінансування озброєнь США. І от, як заявив Ніко Ланге, це колишній високопоставлений співробітник Міністерства оборони Німеччини, Мерц знайшов правильний підхід, і тепер він може розмовляти з Трампом по мобільному телефону і займатися, цитую, чековою дипломатією. Так, приміром, після припинення поставок зброї від США Україні Мерц попросив Трампа про телефонну розмову. Дзвінок відбувся ще третього липня. Трамп дзвонив з овального кабінету, до нього тоді приєднався міністр оборони Піт Гегсет. І тоді Мерц запропонував, щоб Німеччина купила дві системи «Патріот» для України, оскільки США припинили їхній експорт. При цьому Трамп, схоже, в цей момент не знав про рішення призупинити постачання зброї. І от тоді запитав у Гегсета, що ж взагалі відбувається. Ну і що було далі, ми з вами знаємо, бо вже через кілька днів Пентагон змінив свою позицію. А згодом, побачивши кадри російських авіаударів по українських містах пізно ввечері одинадцятого липня, Трамп знову дзвонив Мерцу, щоб висловити своє невдоволення триваючими нападками Путіна. При цьому сам Мерц, як пишуть західні аналітики, був дуже здивований, але він швидко зрозумів, що Трамп втратив терпіння щодо російського диктатора. Трамп, до речі, заявив, що тепер готовий прийняти пропозицію, зроблену Мерцем кількома днями раніше, а саме використовувати німецькі кошти для закупівлі американської зброї для України. Ну і при цьому, як повідомляється, Трамп у розмові з Мерцем запропонував продати не дві, а п'ять систем «Патріот». У результаті Німеччина поставить в Україні дві власні системи «Патріот» і замовить заміну в Сполучених Штатах Америки. Ще одну купить Норвегія, а Рютте, до речі, згадав Канаду, Данію і Фінляндію як інших потенційних учасників. Ну і щодо Мерца, до речі, він підкреслив, що Німеччина відіграватиме вирішальну роль у закупівлі у Сполучених Штатах систем протиповітряної оборони «Патріот» для України.
Ми з президентом Трампом кілька разів обговорювали це останніми днями. Я запевнив його, Німеччина відіграватиме вирішальну роль. Ми робимо це у власних інтересах. Це допоможе Україні захиститися від бомбардувального терору Росії. Тільки таким чином тиск на Москву посилиться, щоб вона нарешті домовилась про мир. Зрештою, ми демонструємо, що ми об'єднуємося як партнери з політики безпеки.